Арлекіно і пірати, циркачи и акробаты, и злодеи, чей взгляд наводит страх. Волки, заяц, тигры в клетке, все они марионетки в ловких и натруженных руках. Привіт! Ви що думали, буде концерт від Лапіна? Та ні. Давно не брав гітару до рук, але, чесно кажучи, пісеньки, на яких колись виріс, скажімо так, ДДТ, Макаревич. До речі, ці люди <laughs> сьогодні є, ну, скажімо так, досить сміливими людьми в боротьбі за Україну і проти російської війни. І, в принципі, ми знаємо, що вони стали, так би мовити, ганімими в себе в країні. Але тим не менше, сьогодні не про пісеньки і не про концерти. Ну що? Я би почав би сьогоднішню програму, скажімо так, зі слів Коломойського, напевно. Да, Коломойського. Ну він же ж тут самий головний режисер, сценарист, оператор і так далі. Десь так воно виглядало би, напевно. Привіт, лохи. Ні. Ну, я починаю свою програму так, як і завжди. Слава Україні! А Коломойський продовжує свою програму, як і раніше, «Привіт, лохи». Отже, розграбувавши країну через Приватбанк на мільярди доларів, він нам сьогодні привів своїх маріонеток до влади. Я не буду сьогодні говорити, хто був раніше, яйце чи курка, хто з'явився раніше, президент чи ідея. Я говорю про Зеленського, але тим не менше саме він має всю повноту влади і саме він несе всю повноту відповідальності за те, що робиться в державі, за те, кого він привів до влади, за тих людей, які в турборежимі чудили те, що хотіли. Я лише для тих людей, котрих сьогодні, можливо, дуже коротка флешка, коли у кого, напевно, можливо, маленький об'єм пам'яті, проведу маленький екскурс. Так, проведу екскурс в історію. А чим же ж ми запам'ятали і кого ми запам'ятали? Ви знаєте, наших громадян часто густо, ну, скажімо так, провали в пам'яті. І, чесно кажучи, в мене також, я вже забувся прізвища тих, кого навіть вперше почув. Отже, звичайно, ми не зможемо сьогодні назвати прізвища всіх слуг народу, але я хочу просто-напросто таку екскурсію таку провести. І Яременко. Яременко, з нього практично все починалося. Розглядання фотографій повій на засіданні Верховної Ради, там анал табу і так далі. Можливо, хтось забув, ця людина очолювала у нас комітет закордонних справ. Як би там не було, я нагадав. Третьякова. Ну, ця людина відповідала щось трошки десь в напрямку соціальної політики, і саме вона висловлювалася про неякісних дітей, які бувають, ну, скажімо так, в неякісних сім'ях. Так, вона висловлювалася про нас, про українців.
І, відверто кажучи, їй теж за це нічого не було, тому що вона є член команди «Слуги народу». Ну, можливо, вже забулися боротьбу з кнопкодавством, яке це ганебне явище, як це все погано і які слуги будуть хороші. Литвиненко і Копанчук – це ті, хто від нас відзначився на кнопкодавстві. І добавити тут нема що. Ну, вони щось там трошки вибачалися, а толку з того? Ми ж пам'ятаємо всі гасла, якими вони йшли. Кнопкодавство? Ні, якщо кнопкодавство, складаємо мандати і уходимо геть. Склали, уйшли. Їдемо далі. Юрченко. Юрченко – це в нас такий великий спеціаліст по плюшкам. І НАБУ продовжує кримінальне провадження вже декілька років. Результат є? Ні. Результату ми не бачимо. І, чесно кажучи, прикро. Прикро, що не видно тих, знаєте, наших фахівців, борцунів, антикорупціонерів, які знають більше, ніж я, звичайно, і знають, на якій стадії яка справа. Але чомусь, я так думаю, що посадять їх вже після зміни влади в Україні. А влада не буде мінятися до тих пір, доки йде війна, тому що воєнний стан не передбачає виборів, і це, звичайно, логічно і правильно. Єдине що, пам'ятаєте справу таку, таке речення: кому ж вигідна війна? Пам'ятаєте, так? Або ще пам'ятаєте, як нас Юлія Свет Владимировна Тимошенко кричала, що воєнний стан Порошенко хоче ввести, щоби не йти на вибори? Всі згадали? Це я так просто невеличкий сьогоднішній екскурс в історію, тому що, чесно кажучи, останні скандали мене вже трошки діставати починають. Їдемо далі. Їдемо далі. Клочко і мама, яка купляє Тесли і купу квартир. Тобто жив собі бомж бомжом. Ну, може, не бомж, але, чесно кажучи, людина без кола, без двора, без флага, без родини. Ні, батьківщина в нього була. Да, от. Так от він став депутатом, прийшов ні звідки, і тут же Тесла, квартири, мама мільйонерка. І йому за що, щось за це є? Я просто дуже добре пам'ятаю, як міністр інфраструктури Омелян проїхався на автомобілі брата. Кримінальне провадження, суди. Правда, вирок виправдальний, і це логічно. А от Клочко з мамою, з квартирами, з Теслами, ну, я щось не чую ніяких результатів і, відверто кажучи, нема про що говорити далі. Хто там ще в нас були такі видатні слуги? Макс Бужанський, ну, защитник русского языка і всього іншого, які нам вивертали, що от чуть ли там вже зараз поліцейський патруль буде ходити і штрафувати, якщо почує російську мову. Ну, от я зіграв пісеньку на російській мові. І щось сі стало? Ні, нічого не стало, тому що дома в побуті говори як хочеш, а державний чиновник, і такий як Терехов, мер Харкова, Вони мали би знати українську мову, і це правда. Їдемо далі. Їдемо далі, і що ми бачимо? Ну, Арахамія з його поїздками в Дубаї, з його фірмами-прокладками і торгівлею електроенергією з білорусами. До речі, один із лобістів білоруських, скажімо так, наративів, я так зараз коротенько скажу, і китайських позитивів. Та на території України, і, в принципі, в цьому контексті, ну, визначна постать, голова фракції «Слуга народу». Так, саме той самий Арахамія, можливо, хтось не пам'ятає, який казав, що оці всі розвідки, що це все брехуни, оці всі західні ЗМІ, які розповідають про початок війни, що це fake news, це та людина, яка впроваджувала наратив, що я не сповна розуму. Так, я, рух опору капітуляції, ці хлопці, дівчата, які доводили Зеленському, що завтра буде війна, чувак, завтра буде війна, який асфальт, давай, нам треба танки, нам треба САУ Богдана, нам треба те все. Ну, маємо те, що маємо. Хто там ще в нас такий видатний слуг? Ну, Дубінський. Ну, Дубінського допомогли санкції всемогутні, західні партнери, Америка, хай живе Джо Байден. Так, це люди, це все я говорю про Коломойського сьогодні. Я сьогодні говорю про Коломойського, про того злодія, чий взгляд наводить страх. Ну, відверто кажучи, що ще пригадати? Навіть не знаю. Ну що, Тищенка будемо згадувати чи ні сьогодні? Ну, давайте коротенько пройдемося по Тищенку. Ви знаєте, я думаю, що Колю приведуть в жертву, принесуть. Якщо хватить голосів на фракції, принесуть в жертву, хоча всі вони знали, що Коля їде, і оцей скріншот переписки з їхньої там внутріфракційної говорить про що? Ну, про те, що він безграмотний, ну, то ще півбіди, ну, яке їхало, таке здибало. От, але тим не менше говорить про те, що всі вони толерували такі речі, а сьогодні такі возмущені, що просто капець. Ну, циніки вищої гільдії. Ну, от десь так от ми трошки проїхалися. Чиновників я вже не буду згадувати. У нас кожен замміністра закінчує свою каденцію фактично кримінальними провадженнями або уходить у відставку спокійно витрачати кошти. І тут добавити більш нічого. Наостанок добавлю лише одне, ми всі пам'ятаємо зараз, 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 зараз. Миронюк. Миронюк, замміністра Тарана, міністра оборони, який напередодні війни, в якого обшуки робили і в диванах знайшли там мільйони. Да? Мільйони там гривні, долари, то там все на купу було, євро, фунти, <laughs> що там ще не було. Ну, суд віддав йому ті мільйони, тому що він приніс довідочку, таку невеличку паперика, і каже, що я їх позичив в кого? Там жіночки там однієї, там 86 років, сліпа жіночка. То нічого, що вона дотична до керівника одного з заводів оборонпрому там, чи до виробництва якихось оборонних речей. Ну, але сам факт, що, ну, мільйони, ну, в жіночки мільйони. Розумієте, Циніки, просто циніки. І вони будуть грати далі. А відповідальний за це той, хто оцих от ноунеймів нам завів в парламент. Так, сьогодні ми, як то, <laughs> Волдеморт, да? Сьогодні ми той, про кого ми сьогодні не говоримо, тому що йде війна і в нього дуже серйозна місія збирати наші з вами оплески. Ну, десь такий невеличкий сьогоднішній сюжет напередодні вихідних. А я хочу ще раз подякувати за вчорашню файну роботу нашим силам протиракетної і протиповітряної оборони, які фактично показали неймовірні результати. Отже, з 55 ракет 47 збили, із 24 шахедів 24 збили. Слава Україні! Ми ще на один день ближче до перемоги, і слава ЗСУ! Ми переможемо.